Кусок мосту на дереві висить. Цей міст був підірваний раніше. Цей міст був підірваний для того, щоб росіяни не перейшли на ту сторону. В Святогірську опинився весною цього року. Ми приймали участь в обороні Святогірська. Потім була атака русні на це місто. І тактично ми повинні були відійти за річку. Відійшли за річку і там вже захищали рубіж цей. Була проведена велика робота по розвідці. Ми знали, де вони знаходяться, їхні всі місця базування, переміщення контролювалося. Вони до, скажімо так, до річки тільки пішим ходом і тільки під прикриттям там ночі, не знаю, підходили з лісу, з тої сторони з лісу вони старалися, ну, якби не виходити. Велика робота була проведена по плануванню, по розвідці, і та заслуга, що це відбувалося, скажімо так, на перший погляд, якби швидко, вона в тій планомірній роботі, яка була проведена до цього. Операція 10 вересня почалася. Там був вхід різними групами, і відбувався він не один день. Великого спротиву і саме от в місті Святогірськ, саме на цьому напрямку, ми не відчули. Спротив вже був далі, коли просувалися в Новосьоловку, Олександровку, потім Дробишево, потім Лиман, там був спротив, а тут як такого його не було. Перед ними була річка, форсувати її тут, саме в цьому місці, вони не намагалися, тому що це було, ну, безглуздо. Вони пробували зайти з Богородичного. За Богородичне точилися тоді, ну, вже пізніше бої. А ця вже все, осталось тут назавжди. Святогірськ це був, ну, якби він якби центр, але це не основна точка цього напрямку. Найбільше руйнувань це в Богородичному, воно трошки там правіше за Тетяновкою знаходиться. Там, я не знаю, якщо дві хати осталося цілих, все остальне зруйновано. З місцевих там оставався під час окупації один Дідушка, дідок, якому 60 з чимось років, і чому він там остався, бо у нього старенька мати, яка, ну, з ліжка не встає. Оце їх двоє людей було там під час окупації. У нас мотивація набагато вища і краща, ніж у них. Тобто ми з будь-якої ситуації будемо шукати <clears throat> вихід, ну, щоб здобути перемогу. А у них відносяться вони як до служби, не знаю, там, за контрактом, за призивом, за мобілізацією. Вони цього не розуміють. Вони сюди прискакали, я не знаю, там, за грошима, з імперським своїм знаменем, і думають, що вони там в 91-му щось потеряли, і зараз вони хочуть це вернути назад. Вони не розглядають нас як окрему націю, і в цьому їхня помилка. Багато чого замінованого, є протипіхотні міни, які дистанційно мінувалися, так називаємо ліпістки, і зелених кольорів, і рижих кольорів, тобто їх не видно, людям просто там відриває стопу. І це одна з найнебезпечніших мін, і вона важко, ну, її треба на місці розміновувати. Наприклад, ті снаряди, які вони покидали, вони не несуть такої небезпеки, як протипіхотні міни. Той знищений, той, скоріше всього, на міну наїхав, і там ще один далі стоїть, теж на міну наїхав, напевно.
Ми вирішили віддати, поділитися з місцевим населенням для того, щоб вони могли нормально, принаймні, хоч підготуватися до зими, поки вся ситуація далі стабілізується. Були консерви, були закрутки, були різні енергетики, крупи, повністю всі тушонки, тобто згущенки. Ну, фактично все, що потрібно для приготування. Цукор, чай, кава, тобто все це було. Картопля, там супові такі набори для приготування супу, борщу, тобто це все було.
Работаю на передвижке, выплачиваем Красный Крест выплаты. Вот недавно на той неделе начали выплачивать с международных организаций выплаты. Пенсионные выплаты выплачиваем, субсидии, местный бюджет, социальные выплаты. Пенсионный фонд, много ведомостей, это задолженности за все месяца, вот, которые люди не получали полгода почти. Вот, и все выплачиваем. Очереди большие, <laughs> много людей, все хотят получить свои денежки. Товары продаем еще, товары первой необходимости. Вот водитель продает, помогает.
Живу с конца мая, с 27 мая, вот по сьогоднішній день у лаврі. Там вже били так, що я вже не витерпів. Вже все в дворі, все побито осколками. Надо було уходити, иначе, думаю, і мене не стане там. Богородичном 2 місяці ночували в підвалі. Обстріл був день і ніч. Я вже казав, сам собі думаю, чи вони не курять, солдати. От. Безперервно летять і летять.